Усіх вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні огляд на скетчбук. Вау! <laughs> Так, я не знаю, який по рахунку це скетчбук. Я так не рахую, бо я іноді малюю одночасно декілька скетчбуків, тому все рівно, який він там по рахунку. Коли-небудь я зберу всі свої скетчбуки і перерахую, скільки їх в цілому у мене зараз. Але поки що ось скетчбук. Так, я його робила сама і доволі дуже давно, йому вже декілька років, але я закінчила і почала його взагалі тільки в 22-му році, а зробила я, можливо, його навіть в 20-му. Да, тут ще такий клей, тут ще по-іншому я плету і бла-бла-бла. Ну, коротше. А чого все по-іншому? Того, що зараз я продовжую робити скетчбуки для себе і інших, тому, якщо у вас є бажання придбати якийсь скетчбук будь-якого формату, ну, ні, будь-якого <laughs> формату, от найрізноманітніші формати, багато різних щільності паперу, можна навіть з вашою обкладинкою, ну, тобто з вашою картинкою, з картинкою вашого персонажа, іншого персонажа. Головне, не інші роботи художників, будь ласка. Всі ми знаємо етику художню, <laughs> так скажімо. Тому переходьте за посиланнями, там в описі будуть посилання на мої соцмережі, на соцмережі мого магазинчику. Я вже нарешті зробила Тік ток, бо його не було для магазину Тік ток, але я його зробила. На що, я не знаю. <laughs> Але побачимо, що з цього буде. Так, він такий коричневенький, мені подобається такий коричневий колір. Тут наліпки котиків різних із Аліекспресу. Мені їх подарувала сусідка по кімнаті на день народження, і я вирішила їх отак наліпити. Хоча я зазвичай так не роблю. Я на скетчбуках роблю максимально мінімально. Ну, я якось стараюсь наліпити гарненько тут. Для прикладу. Чи знайду я щось зараз для прикладу? Зараз пошукаю. Так, ну ось два приклади. На них ще немає огляду, але колись він буде. Можливо, це для когось і не мінімально. Можливо, можливо, так. Хтось каже, ну тут, бляха, майже все заповнено. Але різниця то є, як бачите. Подивіться. Де тут більш такі, ну, от квадратні, такі, більш обережно, все таке по-дизайнерськи, хоча я не дизайнер. А тут просто наляпано. Я зазвичай так не ляпаю. Але тут захотілося поляпати. Я поляпала. Так.
Це, напевно, самий жахливий малюнок в цьому скетчбуці, бо він 190 грам, а саме цей папір, я його також дуже давно замовляла, в 20-му році, на початку ковіду, коли все позачинялось. А я живу в селі, і, типу, у мене тут немає ніякої можливості збігати в магазин і щось купити. А тоді треба було і малювати, і креслити, і плакати, і все робити. Тому я позамовляла купу всякого собі приладдя, мольберти, хоча то вже більш для себе було, планшети всякі дерев'яні, папір пачками. І доволі це дуже класна ідея вийшла, бо цей папір в мене до сих пір є. <laughs> Тобто, чи особисто цей вже закінчився, я не пам'ятаю. Але суть в тому, що замовляти пачки паперу дуже круто. <laughs> Особливо, коли ти робиш скетчбуки. А саме цей він занадто такий гладкий і виходить, олівці на нього хріново лягають. Хіба що щось туди клеїти або малювати фарбами. Що це було? У мене щось в усі запіщало. Коротше так, а от для олівців він дуже хріновий. Я постараюся якось замовити інший папір. Так, хто розумний, хто вже помітив, замість моєї балаканини почитав написи, зрозумів, що це пісенька із надприроднього. Так, а це Дін і Сем! Вау! А ви ж думали, що це просто якісь хлопаки з Житомира, да? Да, дуже хріново намалювала. Я нічого не буду говорити. Да, вийшло воно не дуже. Я згадала про надприроднє, я подумала, що треба його передивитись українською. І я, напевно, чи тільки один сезон додивилась, чи навіть його не додивилась, я не пам'ятаю. Це просто різні мужики, і вони настільки всі не схожі, що я навіть і не пам'ятаю, хто то був. Так що просто якісь мужики, які вийшов один норм, і то не схожий на себе. Це тупо я на кожній парі. Так, а далі в нас іде чудове чудовисько. Я не пам'ятаю, чи саме тоді я передивлялася «Аватара», але скоріше, або я після цього, або це вже після того, як я передивилася «Аватара», я не знаю. Але якщо ви не дивилися «Аватара», Аанга, або давно дивились, передивіться, подивіться. Так, це Зуко. Тут он, як бачно, його ім'я, а це, <laughs> напевно, вогонь.
Хуй знає. А, ні, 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 Зуко старий, це я момент, коли я дивилась Кору. Значить, Анга я вже до цього придивилась. Я так дуже себе стримую, щоб не поверещать, що в 25-му році планується знову вихід Аватара, тільки вже нового. І божечки! Я все ж таки про це поверещу. Бо я дуже обожнюю цю франшизу, і я дуже рада, що нарешті буде продовження. Я сподіваюся, що вони підійдуть до цього дуже, дуже добре, як і вони підійшли до Анга, і, в принципі, до Кори. Кора мені також подобається, в принципі. Анг, звісно, краще. Але то вже кожному своє. А суть в тому, що я дивилась там і серіал, я так розумію, хочуть екранізувати, чи суто зробити фільми по книгах. Типа не серіал. Я трошки не поняла, що вони хочуть зробити, але буде крутотіща. І є сенс жити і мочити їбану русню, щоб ми змогли подивитися з вами Аватара. Я взагалі хочу, щоб вони закінчили цикл. Тобто, от буде Аватар Землі, а потім зробили Аватара вогню. І типа все, весь цикл, ну, не весь цикл закінчений, а просто, ну, кожна стихія був свій аватар. Звісно, при умові, що це буде нормально зроблено і дуже старанно до нього підійдуть, а не аби зробити. Аби зробити я не хочу. Далі он якраз Кора, Болін, Мако, Болін. Тому так, це момент, коли я передивлялась Кору. Ось це мені теж дуже подобається доволі. Це скрін, звісно, перемальований, але він все одно дуже крутий зроблений. Я вже не пам'ятаю, що це. <laughs> Можливо, це аватар Кора. Але не точно, бо я люблю написати дуже не стосовні малюнку фрази, тому хто його знає. Отак от, до речі, одним олівчиком і в основному червоним тут нормально малювати, але ж знову все одно тут дуже складно малювати. Знаєте, ото коли малюєш, а в тебе прям руку вивертає. Так, знову. І Болін, Мако, Кора. Незрозумілі ініціали китайської. Так, це точно було китайською, але не зрозуміло що. Дівка, хлопак, не зрозуміло що, аби да. Собака. І знову спроби в малюванні олівцями більш-менш типу повноцінки, і зрозуміло, тут ніхіра не можна так малювати. Це наче був Том Хіддлстон. Це самі милі хлопаки. Це Чан Чен Сі і Цянь Ї. Я обожнюю 19 днів одного разу. Це маньхуа китайська, якщо що, і я всім раджу, бо це дуже крутецько. І намальовано, і сюжет, і хлопаки, і... А! Боже!
Це собака. Це я вийшла на пленер, хоча я не знаю, чи можна обзивати просто вилазку на 10 хвилин зі скетчбуком, з херовим вмінням малювати пленером. Ну, тобто пленер — це ж, типу, там фарби, полотна, і хоч я та людина, той художник, який дуже це все обожнює, я дуже люблю традішку, я дуже люблю фарби, полотна, особливо олію. Але не знаю, не знаю. Ну, тобто я розумію, що ж пленер це був тоді колись давно, і крім етюдників і фарб нічого не було, але по факту, ну, хоча в них ж були якісь замальовники, щось до них було. Коротше, це не важливо. Пленер — це ти виліз на вулицю з якимось приладдям для малювання і малював щось. І да, і це були дома, і знов якась спроба, херова спроба. До мене ще тоді, я сиділа на лавочці, і до мене підійшли люди, парочка така: "Ой, ви малюєте, як класно, можете подивитись, у мене оце, от, бля". Ну, хоча б була гарна кора, бляха-муха. Єдине, що мені було не соромно. Звісно, вони сказали, що я, ой, вау, як гарно. І типічна фраза, як заздрю, що люди, типу, вміють гарно малювати. І ти ніби такий: бляха, художників настільки багато, що мені нема місця в цьому світі, а потім до тебе десятки людей кажуть: бляха, як класно, типу, що ви от малюєте, що ви вмієте, що ви це любите. І такі, наче нас багато, а наче ми всі треба. Так що їбаште, і не треба оце думати, що ой, моє творіння нікому не потрібне. Творіння потрібне всім, особливо українське. Алло, народ, нам треба піднімати українську культуру. Ви розумієте? Яку книжку не відкрий, якого художника не знайди, всі французи, бляха. Ну, да, Франція дуже повпливала на все це мистецьке життя, і ми маємо також повпливати. <laughs> Хоча б на своє. Тому не бійтеся, робіть, викладайте, бо ви потрібні. А ці мені доволі подобаються скетчики. Мені, звісно, не подобається, що я стаю заручником скетчі, що я не можу нормально повноцінку зробити, хоча, в принципі, повноцінку я можу зробити на планшеті, хоча я на ньому херово малюю. Ну, то вже таке. З віком прийде, як то кажуть, точніше з практикою. Але, типу, на папері чогось не виходить. Ну, то ладно. Також з практикою прийде, я сподіваюся. Ну так, це картина от дівчина з перлиною. Це теж якась картина була.
І це також якісь були картини. Чи кадри з фільму. Не пам'ятаю, наче картини. Мені також вони подобаються. Ця, звісно, вийшла така собі, а ця доволі дуже навіть файненько. Так, це також якісь картини. Так, це картини, а це... <laughs> Я не пам'ятаю. Щось мені... Оце. Я не пам'ятаю, звідки це. А, все, згадала. Мені посилку знайомий прислав, і там було оце. Що хотіла сказати, навіть не дивлячись на те, що я така, типу, заручниця скетчів отаких, от, я все одно вважаю, що вони дуже потрібні, вони дуже мене продвигають, бо я все ж таки набиваю руку, і коли ти малюєш щось більш серйозніше, тобі вже легше це робити, бо ти вже трошки базу шариш. Тому, якщо у вас щось таке теж, що ви типу, малюєте щось подібне скетч, тільки думаєте, я ні на що не здатні, просто не зараз, як то кажуть. І це нормально, не треба прямо зараз тут йти і палити Кремль. Хоча можна, звісно, але не вам, вам треба малювати. <laughs> Малюйте, як горить Кремль, і не партесь собі. Знову якісь картини, але вони вийшли гівняно. О, це вже трішки більш постаралась і вийшло миленько, гарненько. Тут я також трошки постаралась. Тут я не постаралась. Тут я вже скоріше втомилась це все малювати. Навіть такі, тут ще більше втомилась. Навіть такі прості скетчі втомлюють, бо якщо хтось помітив, то оце все було за один день. Тобто, відкриваємо, от, оце. І оце 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 розгорток було за один день. І це за один день, тобто за пару годин. І типу, вау, ти так швидко малюєш, да. <laughs> Але ти дуже втомлюєшся, і в тебе половина скетчів отаких от. А по-друге, я просто хотіла його закінчити, бо він мені вже набрид. І папір тут не дуже, тому я хотіла його якось закінчити. Звісно, такі скетчі тобі мало чим допоможуть. От такі більш допомагають, над такими ти хоч якось старайся. Ці, звісно, ні, але знову ж, це навіть не наступний день, це скоріше, типу, знаєте, в 11 вечора це намальовано, в 12 ночі це. І тому це, типу, одне і те ж. Дуже схожі по даті. Але бажання закінчити його було сильнішим, тому я щось малюнькала. Цей, в принципі, трошки його тут підправить і можливо.
Так, це був НФ, репер, мій улюблений, але хе-хе, він тут жахливо вийшов. Колись я його нормально перемалюю. Ванда і Леонардо. І це його цитата, яку я читати не буду, бо ми тут не на вечорі читання. І так, да, я намалювала кожну черепашку. В Доні немає цитатки, або я забула, або я не знайшла його. Скоріше не знайшла. Бо доволі якусь класну цитатку дуже складно. Так. Так. Я думала, намалюю класного Стренджа, щось наподобі, як я малювала Кору. Щось отакого типу. Але, як бачите, вийшло гівно. Дурне гівно. Тут він даже сам собі співчуває, бляха-муха. Він такий, бля, що ти малюєш? Зупинись, жінко. А це я. <laughs> Це вже мені було погано, вже було складно малювати щось. Де? Це із пісні Demon Starset. Це просто з Pinterest була картинка, я її перемалювала. Угу. Вчимося анатомії малювати, дівчата. Анатомія. Страха Івана. Хоча от такі от скетчі анатомії також можуть доволі допомогти уловити цю форму, також руку, в принципі, набивати. Головне, знаєте, це не підійде людям, яких прямо можливо, перфекціонізм його назвати, але коли треба, щоб все було гарненько, все наклеєно. Так не зовсім має бути, але окей, у кожного своє має бути. Так, треба було їх якось все ж таки по композиції краще розмістити, але плювати. Знову якісь, типу, академічні штуки. Відносно непогана Леді Баг, тут тільки лікоть треба їй підняти. А так, в цілому. Тут доволі частина ця от гарна, мені подобається. Ця також так відносно доволі непогано. Можна було і гірше. Тут трошки, напевно, з плечем, але, в принципі, також норм. І все. <laughs> Отак от ми закінчимо скетчбук. І вам от. Мяу. Так, да, це був весь скетчбук. Я його 2 вересня почала і... Який тут був 27? І 27 вересня закінчила.
Самі бачите, як. <laughs> Тому, коли кажуть: "Вау, ти так швидко закінчиш скетчбуки", дивіться, як я малюю. Тому все. На цьому дякую. Сподіваюсь, хоч трішечки він якось вам сподобався, або ви хоча б поїли смачного, хто їв, провели гарно час, чи включили собі на фоні, поки займалися важливими справами. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, будьте на позитиві, але, ну, ви розумієте, на позитиві емоційно. Ой, блядь, вже все, якусь хуйню говорю. Я не розумію, чого не можна сказати просто дякую, бувайте. Надо пиздить якусь хрінь. Тому дякую, <laughs> бувайте.